До Івано-Франківська повернулись галицькі різдвяні фестини. Це святкове дійство, що проводилось раніше у драмтеатрі, а згодом перемістилось на центральні площі міста, пережило вимушену паузу через відсутність коштів. Наразі спонсорська допомога повернула традиційне свято на вулиці обласного центру. Впродовж кількох годин традиційними для цих свят колядками, щедрівками та віншуваннями на Вічевому майдані екстерном відсвяткували і Різдво, і Маланку, і майбутнє Водохреща.
Ми хочемо показати цикл різдвяних свят, починаючи від е, коляди, коляда, вертеп, Василь, Маланка, Василь, Йордан. Одним словом, всі ці, так би мовити, весь цикл, щоб івано-франківці і люди, які Івано-Франківську, щоб вони побачили, тому що народ, на жаль, не знає.
Учасниками галицьких різдвяних фестин стали дев'ять кращих колективів краю з усіх куточків Прикарпаття. Головний винуватець свята, іменинник Василь, завітав з Рогатинського району. Маланка приїхала з Галицького. У програмі фестин – козаки, звіздарі і найдревніші у світі театри – вертепи, а також гості із заокеанської діаспори.